Коли планувалася реформа, вона там розтягнута в часі, в 27-му має розпочатися реформа в старшій профільній школі. Потім стався ковід, потім сталися секвестри бюджету, потім сталася повномасштабна війна. Було питання, зупиняти реформу чи продовжувати. В 22-му році вирішили продовжити реформу. Але це виглядає як от мій найулюбленіший приклад, щоб пояснити, що таке реформа нової української школи в реалізації, а не в ідеї, це малюнок мемний. Згадай коня там, де малюють, і там типу хвост такий дуже круто-круто-круто написано, а потім під кінець уже так, це як показують, як дедлайн проекту.
Мгм. Да-да-да.
Так воно є. Коли початкова школа, вона ще більш-менш була забезпечена грошима, методологією, підручником і все іншим.
Мгм.
Потім прийшла одна команда міністерства, друга, секвестр бюджету, величезна нерозумілість, що робити з підготовкою вчителів, з підручниками, де на них гроші знайти. І зараз ми заходимо в найважчий етап реформи нової української школи. Це старша профільна школа, яка має бути пов'язана з мережею. З 27-го року вже в більшості мають бути відокремлені старші школи. І це і зробити було і без ковіду, і без війни важко. Зараз це майже задача, майже невирішуема задача для того, щоб довести цю реформу до того, як вона закладалася на початку.